Так, друзі попросили зробити обзор на отопительне обладнання, яке в мене тут установлене, і на апаратуру, арматуру там сантехнічну. Так, починаємо. Оце котел Сваг п'ятнадцять. Котел супер. Але виробник е, був в місті Мелітополі. Ну, зараз його там нема. Я дзвонив туди хлопцям, сказали, що вивезли частину обладнання в Запоріжжя та Харків. Як воно буде, поки не знають. Оце дуже цікава штука. Зараз покажу. Камінний вентилятор працює від тепла. Стоїть елемент Петільє, який виробляє тепло, трансформує в електрику. Оце контролер котла. Контролює циркуляційний насос, потім контролює на, на турбонадув, повністю контролює котел. Так, ось це електрокотел резервний. Це якщо вдруг відкаже основний котел, щоб не замерзла, не виморозити систему. Такий електрокотел. Хату не нагріє, але в воді, в воді замерзнути не дасть. Да, в системі вода. Це його, це його насос окремий. Ось це, виходить, інвертор аварійного, аварійного живлення. Це його акумулятори два по шістдесят ампер часов. Це автоматика контроля. Це я сам паяв. Переключення в, в разі, коли пропаде основне живлення, переключення на інвертор. Контролює температуру котла, виробляє сигнали аварії по температурі і також контролює е, температуру в зоні нагріву в хаті. Ось це е, контролер е, сонячного колектора нагріву води. Зараз виключений, бо, бо зима, а літом працює. Е, клапан, клапан так, бойлера косвенного нагрева, е, автоматика, контроль температури води, е, контроль температури в зоні, в зоні нагріва котла, Е, Старенька G S M сигналізація, використав її як е, сигналізатор. Тобто чотири команди всього, але мені вистачає там аварійна температура, е, є чи нема живлення і так далі. Так, це, як я вже казав, бойлер косвенного нагріва. Працює, нагрівається як від котла. Також всередині є електротен, тобто можна від електрики запустити. І літом ось підключення працює, гріє воду, навіть швидше гріє, ніж котел, від колектора гарячої води сонячного. Це його, це його автоматика, розширювальний бачок. А це шланги утеплені, йдуть на кришу до, до самої панелі. Ну, ось, в принципі, в принципі, все. Основне розказав. Ще раз кажу, що котлом я довольний, котел супер. Жалко, то, що, що так сталося з Маріуполем, але котел супер.